Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до нашого квітника. Діточки, подивіться, скільки у нас квіточок на нашому квітнику. Правда? Багато, дуже багато. І всі вони такі різні і кольорові. Назвіть, якого кольору ви побачили квіточки? Ми побачили тут квіточки оранжевого, жовтого, фіолетового, рожевого, білого кольору. Правда? Молодці, дітки. Діти, а чи знаєте, як називають квіточки, які ростуть осінню? Так, це осінні квіточки, правильно. А які осінні квіточки ми з вами вже вивчали? Це айстри, чорнобривці, жоржини, правда? Так. А скажіть мені, чи любите ви нюхати, як пахнуть квіточки? Я гадаю, любите, тому що вони дуже гарно пахнуть. Друзі, скажіть мені, а у вас дома є квітник? І хто за ним доглядає? Мені буде цікаво послухати. Дітки, а скажіть, чи можна зривати квіточки? Ні. А що потрібно з ними робити? Правильно, на них потрібно дивитися, милуватися ними. Який же гарний наш квітник восени, правда, дітки? На домашнє завдання вам буде сфотографуватися біля свого квітника удома. До зустрічі, дітки! Па-па-па-па!